Ку-ку. Новини з боліт вже тут, і зараз ми поговоримо про Росію. Країну, яка в коридорі затемнення увійшла не у ті двері, і тепер живе якось... Ну, якось так. Подивіться самі. Я вибачаюсь, але такого ми ще не бачили. Ну, це просто мама мія поркеля дона. Це, я вам кажу, це істерика просто. Коротше, мер міста Моршинськ у Тамбовській області на камеру для якогось там місцевого телеканалу спілкується з росіянкою, у якої брат загинув на так званій С В О. Ну, війні по-нашому. І от він її, значить, втирає. Це ж все на камеру, нагадую. За що її брат конкретно загинув е- на війні. Список в студію.
Щоб діти зараз відпочивали у літніх таборах,
Угу. Є. Що ще?
щоб були у нас спортивні майданчики, щоб міст наш нарешті полагодили, щоб набережна у нас була. Ось за все це загинув ваш брат.
Браво! Це просто... Я навіть не знаю, що тут додати. Настільки все очевидно. Він просто загубився у лабіринті власної геніальності. Ще й ця стоїть ридає. Кіно просто! Оскара! Всеросійський скандал. Просто неподобство. Вакханалія на тернах Росії. Новина рівня федерального телеканалу.
На цих кадрах стокілограмовий хряк риється у святині, наче у бруді. Стадо вислобрюхих осквернило десятки сільських могил. А що найбільш свинське, розворотило місце поховання померлих героїв.
Під героями він мав на увазі їхніх так званих СВОшників. Просто, ну, трошки дезінформована новина, перепрошую.
Тут поховано учасника С В О, який загинув. Могила розкопана. Свині тікають з двору місцевого фермера, який робить ковбасу.
Телеканал «Росія один». Росія один. Вони вже у вашій голові. З вищою освітою на Росії знову все не слава Богу. У них там то студенти масово на свої коледжі жаліються прямо на церемоніях вручення дипломів та потім викладають це в інтернет. То он як у Ставрополі, в медичному інституті, прямо під час привітання голови МОЗ Михайла Мурашка хтось включив порно-відео з позначкою вісімнадцять плюс, якщо ви розумієте, про що я. Відео з привітанням зупинилося, після чого всі п'ять секунд на величезному екрані дивилися кіно для дорослих. Склейка, прапор Росії і вже чутно, як у когось летить голова з плечей. Ну, коротше кажучи, у навчальному закладі заявили, що це була хакерська атака. І дуже попросили студентів не розсилати це відео з прикрим інцидентом по соціальних мережах. Не розіслали, як ви бачите. У Казані відбувся конкурс краси серед корів.
Конкурсантки, вони ж корови, змагалися у таких номінаціях, як вираженість молочного типу, гармонійна хода, найбільша тварина та багато іншого. На цьому фото ви бачите переможницю конкурсу. Вона підкорила журі своєю красою та здоров'ям. Це однозначна перемога. Наші вітання. Тепер на неї чекають вогні великого міста, адже корова поїде на конкурс до Москви. Це все. Кінець. Росіян постійно тягне у місця скупчення алкоголю. Може, це прикмета така, ми не в курсі. У Куйбишеві місцевий РАЦ, який декілька років тому урочисто відкривав сам губернатор, переїхав у будівлю з місцевою наливайкою та алкомаркетом, де тусуються алкаші. Причина у старій будівлі: не вдалося подовжити договір оренди, тож тепер церемонії там мають якийсь такий вигляд. Ну, ми зануримося у атмосферу е, куйбишевського весілля.
Тут у нас застава, а за рогом РАЦ. Ось такий вигляд має дорога до РАЦу міста Куйбишев. Кажуть, там дуже цікаво. А тут, до речі, оплату комунальних люди роблять. Ось так. Мені здається, навіть у селах РАЦи мають кращий вигляд. Он люди оплачують рахунки, і тут же ми будемо реєструватися. Навіть штори перевезли сюди з того залу. Ну, в принципі, все не так погано.
Дійсно, коли живеш на Росії, все, що залишається, це з оптимізмом у серці шукати тільки хороше. Навіть якщо на обличчі купа лайна. <clears throat> А ми так скажемо, зате на ресторані зможуть зекономити. Самі посудіть. Тут же розписалися, тут же пішли за газ, заплатили, тут же пішли у ганделик поверхом нижче і відсвяткували у компанії місцевих алкашів. Ну просто шик, заздримо. З вами були новини з боліт. До скорих зустрічей.